Так, хейтери, а ну, діставайте вже ті пальці зі сраки. Вже я трошки підробив, виїхав. Але ну, як завжди, знов за рибу гроші, як то кажуть. Там потекло, там побігло, вже заїбався підкручувати. Виїхав, проїхався. З-під стаканчика в четвертій форсуночці, от видно, там водичка між... Оп, капелька пішла. Тобто тече водичка. Ну, то півбіди. То зробимо. Тут ззаді з-під заглушечки на головці також там щось трішки капає. Ну то дрібниці, скажімо так. Е, виїхав. Е, що ще переробляв? Із такого, що вже зробив. Е, тут, там, тут підварив. Е, тут, е, скажіть, я скажу, потрібно замінити шайби. Вже замінював і тільки що нові поставив, але дуже вузькі шайби і не вистачає вжати. Отут знизу вже замінив на оцьому патрубкові. Там, в принципі, все сухеньке, не тече. А звідси потекло, капає і сюди, і по трубці он. Тому така фігня. Е, що тут ззаді, в принципі, нічого не помінялось. Підрівняв оце крило трохи, тут воно, хтось його, коротше, криво зварив, розрізав, підрівняв трішки. А що по цій стороні? Е, зробив підніжечку вже. Отак трішечки на край насрав сварочкою, щоб ну, нога не так ковзала, самі зрозуміли. По салончику все так і залишається. Зараз розми... роз... розмотую миючку і буду це все намивати для початку, а потім будемо продовжувати щось робити.